В цьому відео ми поговоримо про захист очей та про те, як він розрізняється за класом та формою. А також ми розкажемо вам про класифікацію самих лінз. І найприємніше, ми розіграємо ось ці окуляри Revision. Умови в кінці відео. Залишайтесь з нами. Доброго дня!
Вітаю!
Сьогодні ми поговоримо про захист зору. Так як про захист слуху усі одразу згадують після першого пострілу, то про захист очей можуть згадати лише тоді, коли щось прилетить в наше око.
А то вже буде запізно.
Але це вже буде запізно, все вірно.
Розглядати захист зору, скоріш за все, логічно з форм-факторів, в якому він може бути. В першу чергу всі одразу згадують балістичні, забрала і візори, ну це вже дебеле, і його рівень захисту може сягати навіть 3А. То для суперменів частіше це маски і звичайні окуляри. Це також захист, але вже хімічний. Не те. А які окулярчики ти користуєш?
У мене ось такого плану, але я вже примітила ці рожеві.
Да, <laughs> милота. Насправді, самі окуляри також різняться. Бувають, ну, такі забрала, які нагадують про Сильвестра Сталлоне, коли в нього ще брови були в потрібному місці. Вони можуть бути справді забрала, можуть бути більш-менш такі агресивні, спортивні, але все ще мілітарі. І можуть бути от справді дуже цивільного вигляду, але навіть з балістичним, справді балістичним захистом.
Тож, розкажи, будь ласка, які є класи захисту? От, наприклад, мої рожевенькі.
Wiley X – це один із небагатьох виробників, який всі свої окуляри сертифікує як мінімум як захисні. Є сертифікати захисні, а є балістичні, тобто мілітарі.
Балістичні.
Да, це балістика, це вже мілітарі. В Європі це CEN, якісь там циферки, в Америці це ANSI 87Z, там плюс-мінус кілька циферок ще. American National, як то, стандарт, щось там, Standard for Eyewear. Що воно означає? Що ці окуляри витримують попадання сталевої кульки під кутом 90 градусів при певній швидкості, великій швидкості. Це стандарт цивільний.
Тобто, в принципі, в цих окулярах я можу стріляти на змаганнях, в тирі.
Цілком воно витримає. Мілітарі же захист, це MIL PRF, і там ще якийсь номер буде. Це вже більш моцний, скажімо так, стандарт. Це армійський стандарт. Тобто кулька сталева, яка тестує, більша, і швидкість більша. Для типового стрільця не принципово. Якщо це вже хлопець, який бере окуляри в окоп, там вже, ну, зрозуміло, хотілося б щось стандартне, армійське, як частенько кажуть, тобто це буде Shadow Strike чи ось ця от групка Sawfly. Ці окуляри потрапили в перелік APEL, тобто Authorized Protective Eyewear List.
Божечки, скільки незнайомих слів.
Фактично, це перелік окулярів, які дозволено американській армії.
А, добре.
Тобто, а насправді цих немає, але вони перевершують всі стандарти і, ну, скажімо так, від майора і вище американці найчастіше одягають Shadow Strike.
А у нас який стандарт?
А у нас нема стандартів, і на ці стандарти важко якось орієнтуватися. Тобто отримати сертифікат можна якийсь, але армійських сертифікатів у нас просто не існує. Орієнтуємося на захід, ну, як завжди.
Тепер перейдемо до саме кольорів. Я більше часу працюю двох видів, так, це тир або відкритий полігон.
Угу.
Я розумію, що в тирі найприємніше це працювати з прозорими лінзами, а розуміємо, що коли ми на відкритому просторі, то якщо сонячно, я так розумію, це у нас темні, але мені ще подобається, коли не дуже сонячно, помаранчеві.
Угу. Угу. Ну, тут і да, і ні. Цікаво, що показала саме на ці окуляри, це фотохром. Тобто вони на сонці стають темними. Ха-ха. Тобто вони універсальні. Ось це і десь ось ці от також фотохром. Давай з фотохрому і почнемо. Фотохром – це універсальність, можливість працювати в темному приміщенні або на сонці. Тут взагалі система називається Inferno. Вони можуть затемнитись до 98%. Ну, це вже на воді і в горах.
Непогано.
Тобто майже отак от Нічого не буде видно. Але це круто. <clears throat> Gatorz. На цих окулярах хотілося б трошки загострити увагу, бо американські спецпризначенці їх дуже полюбляють. І є за що. По-перше, стильні. По-друге, безкомпромісна якість. Авіаційний алюміній, покриття з церакоту, саме ним фарбують гвинтівки, лінзи найвищої якості. По суті, викривлення зображення не існує. Далі балістичні якості. Комбінація лінз з полікарбонату, а також рамки з алюмінію дозволяють перевищувати вимоги балістичних сертифікацій. Я вже не кажу про технології фотохром Інферно та оптимізованої поляризації, що дозволяє працювати з екранами без викривлення зображення. Ну і в серіалі Seals якраз більшість акторів ходила в гаторсах. І це не просто product placement, це справді реальність. Що стосується інших кольорів, це зазвичай прозорі, звичайні прозорі, кольорові і специфічні.
Жовті, помаранчеві.
Я б отак от назвав.
Це які в нас будуть?
Це специфічні. <laughs> Кольорові – це в першу чергу для підвищення контрасту. Це можуть бути жовті, рожеві, це для сонця, і там от є рожевенький, це для закритого простору. А оце от специфічні, це для роботи з лазерами. Зелені, відповідно, для роботи з зеленим лазером, коричневі для роботи з червоним лазером. Самі розумієте, не лише балістикою око може бути травмоване. Лазер буквально може сітківку понівечити і буде бобо, ай-яй-яй, та-та, не треба так. Тому захист очей, ну, при багатьох умовах треба використовувати. З контрастними зрозуміло, і темні, ну, знову таки зрозуміло. Також темні частенько поляризують, то для підвищення, знову таки, контрастності роблять. А тут цікава річ, поляризовані балістичні окуляри – це настільки рідко, що я такі взагалі не бачив.
У нас тут немає. Взагалі.
Їх
І навіть десь в Україні можна знайти?
хотілося б сказати, точніше, міг би сказати, що їх просто не існує, бо знайти їх навіть десь в інтернетах на Заході дуже важко. Бувають Shadow Strike, точно знаю. По іншим, ну, більшість виробників, якщо робить поляризацію, автоматично випадають в захист, не балістика.
Отже, з кольорами зрозуміло. Що стосується якості, розуміємо, що як і у всьому є у нас оригінал та підробка. Наскільки це, ну я розумію, що підробка може дуже погано вплинути, тому що, розуміємо, ми одягнемо окуляри, якусь погану підробку, і щось прилетить, вони ще гірше зроблять, зламаються, попадуть саме в око.
Угу. Ну, гірше навряд чи буде. Цікавість в тому, що полікарбонат – це все ще полікарбонат. Він еластичний, він тягучий, якщо можна так виразитись, він все ще буде захищати. Коли я тільки вчився стріляти, досить давненько це було, я постійно купляв собі ess crossbow китайський. Там багато лінз, і я обов'язково прострілював одну. Повертаючись до Китаю, тут, по-перше, важко передбачити. От найстрашніше в Китайщині вона не передбачувана. Тому я й перевіряв свої окуляри. Особливість в тому, що темні зазвичай на підробках значно тонші, тобто вони взагалі перестають навіть бути, майже перестають захисними бути. І найстрашніше насправді в підробних окулярах, особливо сонцезахисних, це відсутність УВ-захисту від ультрафіолету. Тобто око думає, що у нас темно, зіниці розширюються і більше ультрафіолету потрапляє на око, на сітківку, що може призвести до наслідків не одразу, але все ще буде, з часом буде.
Угу. Але з часом.
Я дуже не люблю ess, насправді, ну, насправді кажучи про оригінальні в першу чергу, бо китайці навчилися їх підроблювати.
От такої. У мене оригінальне.
І їх дуже багато підроблюють, і насправді ніколи не знаєш, чи це оригінал, чи репліка. Ну, справді, номери всі є, голограми, ну, китайці, ну, некоректно казати молодці, але ну, вони працюють в цьому напрямку.
Але молодці.
Тому, ну, найлогічніше орієнтуватися, мабуть, на ціну. Бо от зараз в інтернетах дуже багато Оклі і ess, там 88 лінз за 700 гривень. Ну, фізично так не буває. Середня ціна окулярів такі, щоб були балістичні, ну, від $100 плюс-мінус, і там, скоріше, буде не більше двох лінз.
Вже непогано, якщо буде дві, там, чорна-біла. І, повторюся, навряд чи вона буде поляризована, але навіть оці от кольорові, вони UV Protected.
Отже, тоді орієнтуємося на ціну і на ті, які ти вже перевірив.
Знову таки, на жаль, ціна... <laughs> Ну, ціну можна поставити будь-яку, а особисто перевірити, це особисто перевірити. Військові ж моделі, ну, все рідше і рідше підроблюють, бо там є багато специфічних елементів. От, повертаючи до Shadow Strike, форм-фактор, ну, якщо взяти підробку, то одразу буде на гранях видно, що воно не дуже оброблено.
Сама форма. Тобто ці мої рожеві можна дуже легко підробити.
Вілікси, я взагалі не бачив, що хтось підроблював вілікси.
Немає сенсу взагалі. Але вони рожеві.
Ну, повторюся, це Америка, це одна з найкращих виробників лінз взагалом, тому все good.
Все. Отже, ти ж пам'ятаєш, що ми сьогодні розігруємо окуляри.
Да.
Тож давай на прикладі наших окулярів, нашого приза, ти трішечки розповіси.
Що тут розповідати? Це Revision, це той самий з переліку Apple, який... Так, це тобі.
Це мені? Ну, хоч коробочку.
Який... Якщо ви дивились якісь хроніки по армійські хроніки Америки, то десь 2 з 4 бійців будуть саме в таких окулярах. Це Sawfly, це вічна класика. Навіть кілька фільмів Джейсона Стетхема є, незупинні, чи як їх там, з тим самим Сталлоне, нестримні, да.
Нестримні.
У нього там помаранчева лінза була.
Тут у нас є ще прозора.
Дві лінзи. Чорна прозора. Тут сертифікація Z87 плюс, це ANSI. І десь тут має бути подоляночка. Міл тут не вказана, але прямо на рамці написано APL. Тобто вони в переліку. Якщо брати тих чотирьох армійців, третій буде в Sawfly, це оновлена версія цих самих окулярів, і четвертий Shadow Strike.
Рожевих не було.
Тільки мої, ось ці от.
Ну, тепер і в мене так. <laughs> Рожеві.
Що в них приємного? Вони фіксуються на потилиці, вони захисні, вони надійні, якісні і швидкозйомна лінза, чорна-біла, як треба, куди треба. Багато розповідати про них просто нема чого, бо Американці для себе погано не роблять. Розіграш. Що треба робити?
Отже, якщо ви хочете отримати цей чудовий приз, вам потрібно бути підписаними на наш канал, залишити коментар, бажано приємний, та ви отримаєте ці чудові окуляри. Так само можете шанс отримати, якщо їх не заберу зараз.
Ну, шанс отримати ці окуляри.
І також заходьте на мій інстаграм. Там дуже цікаво є, що подивитися стосовно стрільби.
Окей, до нових зустрічей. У вас 2 тижні. До побачення.
До побачення!